Нам треба усвідомити, що віра не є завжди такою статичною, бездоганною, знаєте, завжди на висоті. Вона може проявляти слабкість і навіть мати сумнів. Це є віра людей. І ще одна важлива істина із цієї проповіді. Я хотів би показати, що саме Бог є головним персонажем всіх цих історій, всіх цих судеб. І показати, що Бог, Він настільки великий і робить неможливе для розуміння людей. Він хотів показати себе і свою силу наперекір логіці людини. Показати, наскільки він великий і могутній. Тому наша ціль сьогодні захопитися не Сарою, Авраамом або кимось іще із героїв віри. Наша ціль сьогодні захопитися нашим великим Богом, який діє за лаштунками цих судеб.